В наявності кавомашина DeLonghi ESAM шістдесят дев'ять нуль чотири M. Така кавомашина приготує вам улюблений напій так, як готують справжні професіонали. Завдяки Latte Crema System, якою вона оснащена, молоко збивається набагато краще, ніж у попередніх моделях. Нова система дозволяє отримувати більш щільну та густу піну. Лише завдяки одному натиску вона приготує для вас будь-який кавовий напій та навіть гарячий шоколад. Функція приготування гарячого шоколаду – це ще одна відмінна риса даної кавоварки. Ви навіть зможете обирати консистенцію напою із запропонованих варіантів – слабка, середня або висока. Параметри приготування кави також можна обрати, адже така кавомашина дозволяє налаштувати міцність кави, об'єм порції, температуру напою та жорсткість води. У даній моделі є можливість налаштування шести різних профілів користувача. Це означає, що можна запрограмувати рецепти кави для шести людей. Також ви зможете приготувати чай, скориставшись насадкою для гарячої води, або збити молоко за допомогою тієї ж насадки, яка виконує роль механічного капучинатора. Звертайтеся у CoffeeOne та насолоджуйтесь ароматною кавою вдома чи в офісі вже найближчим часом.